Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Побачивши ж народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні. І він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні й ви, коли вас будуть зневажати, гонити та наговорювати всяке лихо та неправду на вас, мовляючи мене ради. Радійте і веселіться того дня, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо й пророки переслідували, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль вивітряє, чим її солоною зробити? Не придасться вона вже ні на що, хіба тільки бути викиною геть та людьми потоптаною. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, і не ставлять його під посудиною, або під ліжко не ховають, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли вашого Отця, що на небі. Слово Господнє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.